Так, треба ще водички. Так, отже, кіко у нас тут. Раз, два. Ось з цим треба подумати. Три. Зараз, друзі, тут буде коротесенький стрім. Ми з вами просто поставимо водичку і будемо спостерігати, як швидко дасть корінчик. Краще більше водички налить. Випаровується дуже швидко. Так, трошки перебавила, да? Випаровується вода дуже швидко, тож не бійтеся зайвої налити. Краще налити зайвої, аніж буде бідолашна рослинка хотіти пити. Не знаю, що з цим робити. Чи ось тако? Ну, нехай. Тоді можна ось цю сюди, а тут більше. Нехай. Так. Тепер ось ця покручена наша рослинка.
В принципі, можна ось так от розправити листочки, і воно у водичці сидить, щоб зайвий раз не обрізати. Не можу показати, але там воно на сантиметрик буквально сидить у водичці. Так, три. <clears throat> І ось цю. Бачите, як багато-багато листочків накучерявилося. Це буквально за тиждень таке накучерявилося. І дуже цупкий ось цей стрижень, бо він уже рік прожив, а то молоденький пагін цей. Ось так. Не буду обрізувати. Так, а це нас сьогодні чекає смачний чай. Друзі, усім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку, присутність. Може, пізніше ще вийду в стрім, але то вже буде із рукоділлям. А може і ні. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!